Омите сонячним дощем, в барвистім поясі веселки ти оповилося вужем по схилах гір довкола замку. В тобі зійшлися всі віки і стилі багатьох народів, та це не шкодить, навпаки, лиш прикрашає твою вроду. Готичний гордий Будапешт і златоглава ніжна Прага злились в еклектиці твоїй під шелест київських каштанів. Та ні в Парижі, ні в Мілані немає повені сакури, нема магнолій канделябрів, і каву так не приготують. Хто в Ужгороді побував, лишає душу тут до віку, чарує, як старий мольфар, наш Ужгород багатоликий. Він тобі не пара, і небо січуть блискавиці. Він тобі не пара, розколює світ громовиця. Він тобі не пара, шаліє у кронах вітер. Не побоюся кари і стану супроти світу. Бо губи твої солодкі і годі ними напитись, а ночі наші короткі такі хіба можуть наснитись, бо навіває чари люба твоя розмова. До пари, до пари, до пари в молитві схиляюся знову. День, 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 сільська череда калатала видзвонює день. Злечу, змахну світанком вчора, впіймаю парусом долоні вітер і махну за дивами в гори, пірну у теплу купіль літа. Скупана, чиста, вічна, високого неба торкнуся. Поцілую ожину в щічку, межи зливами загублюся. З потічком про своє побалакаю, обійму дику грушу душу, за гостинці щиро подякую, подолок золотавих сонць натрушених. Тобі ж клонюся за високість дня, який без тебе міг би і не статись. Неквапом вертають корови з паші, несуть на рогах сонячні корони, а в обважнілому вимені дійниці запашного літа. День, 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 день.
Коли вже світ засне, натанцювавшись, коли ворота відкриває небо, вуальку сну прозору підійнявши, щораз нова йду, Господи, до Тебе. І припадаю до Твоїх криниць, і п'ю щасливі миті откровення, і падаю перед Тобою ниць, благаючи Твого благословення. Я не мала корон з кришталю, ні ланців золотих з самоцвітами. Повне серце дістала жалю з калиновими білими квітами. І дороги мої не вели ні стежинами, ні асфальтами, а стежинками вгору вели понад прірвами і розп'яттями. Та я подяку, мій Боже, кладу щирим словом святої молитви за любов, за печаль, за біду, що дозволили душеньці вижити. Припало літо до грудей землі, так пахне чебрецева літня цнота. Зависла пташка в вишині, немов забута кимось нота, так щедро обціловане дощем, росте крізь серце золото колосся і викликає нетутешній щем муравличок, заплутаний в волоссі. На базарі на Радванці купив котик модні капці, напомадив вуса, хвостик і пішов до киці в гості. Звідала кота панянка, десь купив такі топанки? На Словаках, чи в Мадярах, чи на варошських базарах? Няв, кицюню, на Радванці шивці шиють такі капці. Як ня будеш чистувати, й тобі підем купувати.